Російська армія вчергове нанесла ракетний удар по Миколаєву. Цієї ночі ворог обстріляв історичний центр міста і поцілив у житлові райони. З самого ранку на місці прильоту працюють екстрені служби, комунальники, представники місцевої влади і волонтери. Вже відомо про постраждалих і жертв серед цивільного населення через нічну атаку. Про все в деталях щодо чергового російського теракту дивіться у репортажі Олександра Матюшенка.
Миколаїв знову зазнає ударів російських терористів. В ніч на 20 липня ворог поцілив по мирним кварталам Миколаєва. Зокрема, зафіксовані удари по цивільним об'єктам, а також житловим масивам.
Близько третьої години ночі армія РФ завдала ракетного удару по місту. Внаслідок влучання зруйновано декілька поверхів триповерхового будинку і виникла пожежа на площі 450 квадратних метрів. Як повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій, її ліквідували о 7:45.
Проведено евакуацію 30 осіб мешканців будинку, врятовано 9 осіб, з них 5 дітей. Також з-під завалів проведено евакуацію двох постраждалих, передано до швидкої медичної допомоги.
Також сталося займання трьох гаражів, його оперативно ліквідували. Загалом близько 15 гаражів постраждало, а в багатоповерхівках поблизу побило вікна. Як повідомили у місцевій владі, загалом щонайменше 13 будинків зазнали ушкоджень. Зранку на місці почали роботу комунальники, ведеться прибирання прилеглих територій до епіцентру прильоту, триває ліквідація наслідків.
Тут наразі працює три комунальних підприємства. Пілот працює на видачі плівки та ОСБ, працює КП «Парки» і КПЛ на прибиранні. Десь близько 40 чоловік залучено на даний час. По техніці, тільки та, що допомагає підрозділам ДСНС, це дві одиниці техніки, один екскаватор і один екскаватор-навантажувач.
Комунальне підприємство КП «Парк», КПЛ «Автодоріг» з 6 ранку. Як тільки погода дозволить і МНСники завершать свою роботу, ми приберемо і відкриємо рух дорожнього транспорту по цій вулиці.
За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, загалом через нічну атаку постраждало 19 осіб, серед них 5 дітей. По допомогу медиків звернулися 8 людей, двох госпіталізовано, серед них одна дитина. Станом на 18:30 20 липня відомо про двох загиблих людей, тіла яких виявили під завалами будинку. Мешканці сусідніх багатоповерхівок, показуючи свої пошкоджені квартири, кажуть, їх оселі витримують вже третій рашистський обстріл від початку Великої війни.
Це вже третій раз прильот. Бачите, все ж було закрите, забите, все по новій, все по новій, все по новій. Слава Богу, що стекло тот раз повиносили, повиєте. А тепер я не знаю, що нам робити. Все, знову без дверей, без вікна, без дверей, як то як в сказки живемо.
3 часа, о 3 годині ночі. Вона звідти десь летіла дуже Ну, звук було чутно, дуже гучно, тако ву, і потім це воно бабахнуло. Винесло те вікно геть на вулицю і входні двері. Мене вдарило щось. Ну, я так потім розумію, що це вирвало москітну сітку, воно її скомкало і, мабуть, мене.
Я помню ту войну, 41-го, которая, помню от и до. А тут еще это еще страшнее получается, потому что техника. А немцы так не вели себя, как они ведут.
На місці прильоту працюють співробітники адміністрації Центрального району Миколаєва. Видається плівка і будівельні матеріали жителям постраждалих осель. Допомагають волонтери і представники Товариства Червоного Хреста України. Працівники місцевої влади фіксують збитки.
Місто Миколаїв сьогодні є точки, видають OSB, видають плівку. Адміністрація Центрального району займається описом населення, в якого дуже серйозно пошкоджене майно, повністю пошкоджений будинок, впала несуща внутрішня стіна, тобто людей вже треба відселяти. Місто організувало для цього місця. Адреса я не називаю, але це питання на контролі.
Станом на момент виходу матеріалу пошуково-рятувальна операція триває. У Миколаївській обласній прокуратурі повідомили, цього разу Росія завдала удару по місту, ймовірно, двома крилатими ракетами Х-22. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».